Привіт, це Energy Hub, і щойно нам надійшла партія DENZA N7 2023 року з пробігом в комплектаціях Performance, і ціна вас точно приємно здивує. Пробіги всього від 6 тисяч кілометрів, практично нові авто, а ціни топ, всього від 28 800 доларів під ключ у ваше місто. В авто батарея 91,3 кВт години, 630 км запас ходу, є пневматична підвіска та камери 360. А ще тут преміальний салон. Авто вже в наявності в Китаї і готові до швидкої відправки. Але не баріться, нагадую, що 2025 рік – це швидше за все останній шанс привезти електрокар без ПДВ і мита. З 2026 року ціни виростуть на 35% через повернення податків. Тож, якщо мріяли про цей електромобіль, зараз найкращий час для вигідної покупки. Замовляйте вже сьогодні. Зв'язуйтесь з нами, щоб отримати більше інформації про це авто.